Аго, ачівко, що робиш?
Ом.
Аго, ачівко, що робиш?
Медитую. Я більше не дозволю техніці виводити мене з себе. Спокій, баланс, екологічний підхід до негативу. Ом, все, я дзен, я гармонія. Навіть якщо мій ноут зависне, я просто не зверну на те уваги.
Ти не звернеш уваги? Ну-ну.
Всесвіт, випробуй мене. Ммм, диви, ніяких лагів. Я ж казав, сила балансу.
Скоріше, то просто сила Nitro V п'ятнадцять.
Спокій, баланс. Я спокій, я гармонія. Ти що, ідіот?
Медитація просто творить дива. Так що, поганому гравцю ноги заважають?
Нітро не лагає, це всесвіт лагає. Та як з такими грати?
Ха-ха-ха!
Новий план. Я медитую. Тільки. Та ну нафіг ту медитацію, вона не допомагає.